Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Буремний схід. Бойовики на Донбасі продовжують ігнорувати режим тиші. Справа Гонгадзе. Апеляційний суд Києва поновив слухання щодо скандального вбивства. Українська перемога. Олександр Усик захистив титул інтерконтинентального чемпіона. Терористи на Донбасі продовжують ігнорувати режим тиші. Загалом, за даними штабу АТО, в ніч на двадцяте квітня бойовики шість разів обстрілювали українські позиції. З ворожого боку працювали міномети, кулемети і снайпер. Обійшлося без втрат. Більше про ситуацію на Сході в нашому сюжеті. За даними штабу АТО, активність незаконних збройних формувань на Донбасі має тенденцію до зменшення. Минулої ночі терористи обстріляли українські позиції шість разів. Окрім стрілецької зброї, використовували ста двадцятиміліметрові міномети, які вже давно мають бути відведені за лінію зіткнення.
На Донеччині ворог проводив обстріли наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне та Красногорівка. На опорних пунктах поблизу Авдіївки противник тричі відкривав вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів та один раз із зенітної установки. Також обстрілу із мінометів калібру сто двадцять міліметрів зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Піски.
Окрім цього, обстріл опорного пункту в районі селища Опитне вів снайпер терористів. А по позиціях у районі міста Красногорівка бойовики відкривали кулеметний вогонь. На Луганщині та під Маріуполем у зазначений період обстрілів не зафіксовано. Водночас, за даними групи «Інформаційний спротив», бойовики активно вдаються до ротації і до укомплектації сил на захопленій частині Донбасу. Впродовж доби зафіксовано переміщення тридцяти восьми транспортних одиниць, що перевозили матеріально-технічні ресурси з Росії для потреб бойовиків, включаючи паливозаправники і автомобілі зі спеціальним обладнанням.
У район Широкиного перекинуто тактичну групу терористів чисельністю до ста двадцяти осіб. В районі Лутугіно на перевалочну базу бойової техніки прибула з Російської Федерації чергова партія Б Т Р – дванадцять одиниць. На ділянці між Мар'їнкою та Авдіївкою на сьогодні бойовики зосередили до п'ятдесяти танків різних типів і модифікацій, із них до дванадцяти одиниць на різних стадіях ремонту.
На півдні Донеччини також активізувалась повітряна розвідка терористів. Українські військові зафіксували шість прольотів безпілотників противника в районі населених пунктів Талаківка, Широкине, Орловське та Володарське. Микола Різник, «Соціальна країна».
Сьогодні апеляційний суд Києва повернувся до розгляду справи колишнього генерала міліції Олексія Пукача, який звинувачується у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе. У самому факті вбивства Пукач зізнався. Головне, що так і не з'ясував суд, з яких причин та за чиїм наказом це було зроблено. Саме на даному етапі слідство загальмувало розслідування найгучнішого замовного вбивства в історії сучасної України. Справа Георгія Гонгадзе тягнеться вже п'ятнадцять років. А от екс-нардеп від партії регіонів Олена Бондаренко подала до ем ве ес заяву про погрози, які почали надходити на її адресу після резонансних вбивств її колеги-регіонала Олега Калашникова і журналіста Олеся Бузини. Заяву зареєстрували та відкрили кримінальне провадження. Крім того, Олені Бондаренко було виділено охорону.
Прежде всего, приглашение самого министра Арсена Авакова он готов был принять, э, проявил всяческую мужскую поддержку в данном вопросе. Вот у меня уже есть на руках уведомление о начале досудебного расследования. То есть сейчас я спокойна, мне должны выделить официальную охрану для того, чтобы с моей жизнью и с моим здоровьем ничего не случилось.
Український боксер, сімферополець Олександр Усик здобув свою сьому перемогу в професіональній кар'єрі. В Київському палаці спорту він нокаутував росіянина Андрія Князєва і захистив титул інтерконтинентального чемпіона за версією дабл ю бі о. Подробиці української звитяги далі в сюжеті. На кону поєдинка стояв не лише пояс інтерконтинентального чемпіона за версією дабл ю бі о, але й честь країни. На прес-конференції перед боєм обидва спортсмени переконували, що він носитиме аполітичний характер. Однак після виграшу кримчанина експерти в один голос заявили, ця перемога є знаковою для країни. На Олександра Усика, якому двадцять вісім років, зараз покладаються великі надії.
Очень рады, что Александр является тем новым э, поколением, которое может прийти на смену братьев Кличко. Надеюсь, что если дальше поединки будут идти, через два-три поединка Александр э, уже сможет, мы сможем организовать поединок за звание чемпиона мира.
Перемогу технічним нокаутом Усик здобув у восьмому раунді. Поєдинок весь час тримав у напрузі, а вболівальники не шкодували голосових зв'язок. Підтримати свого боксера приїхали і ультрас, фанати сімферопольського футбольного клубу «Таврія».
Всем привет, класс. Это очень приятно из родного города. Оттуда сейчас сложно добираться, не ходят поезда, но тем не менее люди едут, и мои родственники приехали, сестра, крестники мои приехали.
Ну ничего, все нормально, прорвемся.
Перемогу Олександр Усик адресував своєму молодшому синові Михайлу, якому вісімнадцятого квітня виповнилося три місяці. Після чемпіон відправився додому, до Сімферополя. Проте спроби перешкодити цьому були. Глава кримського відділення партії «Справедлива Росія» Олександр Юр'єв запропонував заборонити українському боксерові в'їзд до Криму. На своїй сторінці у Фейсбук Юр'єв назвав боксера баламутом, який всюди заявляє про те, що Крим – це Україна. Весна прийшла у київський зоопарк. Слон, леви, мавпи, жирафи та страуси – всі готові зустрічати киян та гостей столиці. Цьогоріч у звіринці з'явились нові тварини та нові правила. Наприклад, електронний вхідний квиток, аби виключити зловживання із обліком відвідувачів. На території зоопарку продаватимуть спеціальні сувеніри із зображеннями тварин, а самих звірів дозволять годувати. Більше в сюжеті Анастасії Остроушко.
Олександр та Аліна приїхали з Одеси. Зізнаються, київським зоопарком вражені. Хотіли, щоб і в їхньому місті теж був такий звіринець. Аліна вже вгледіла страусів і хотіла б їх погодувати.
Звісно, мабуть, купила би для якоїсь тварини корм, якщо ціна була б нормальна, і погодувала би якусь тваринку. Написано, що не можна їх нічим кормити, тому що я розумію, що є люди, які кормлять тварину не тим, що вона їсть, і тварині, мабуть, буде погано від цього.
Ці страуси приїхали до зоопарку вранці. Житимуть тут аж до жовтня. Їх можна буде навіть погодувати, щоправда, спеціальним кормом, який тут такий продається. Приклад показав і мер столиці Віталій Кличко. Він особисто перевірив готовність київського зоопарку до нового сезону і погодував тварин. Каже, зоопарк отримали з боргом у дев'ять мільйонів гривень. Наразі три вже погашено, а вийти на нуль планують до кінця року. Для цього впроваджують деякі нововведення, які дозволять і прибуток здобути, і вийти на європейський рівень.
Мы переходим на электронные технологии учета всех заходящих в зоопарк. Мы сделаем хороший мерчендайзинг, продукты, которые мог-, можно будет купить детям в, э, в память о зоопарке или тех животных, которые, э, которых они увидели.
Не дивлячись на проблеми з фінансуванням, в київському зоопарку представили нових тварин.
Для наших посетителей мы представили, видите, привезли сегодня буквально утром, там в семь утра приехали страусы. За нашим спиной вы видите у нас маленькие козлята. Также у нас в этом сезоне появились э, это, шотландские коровы. Мы яков привезли. Э, Открытие венцом как бы сезона, это где-то ориентировочно десятое мая будет летний вольер для тоника, мы тоже откроем.
Вольєр для горили Тоні – це приклад внеску благодійників. Тут не обійшлося без родини Кличків. Спонсором нового дому для Тоні стала дружина Володимира Кличка Хайден Панетьєрі. Вольєр з броньованим склом і телевізором обійшовся сотні тисяч американських доларів. Дарунок Тоні отримав за свою галантність.
Он подарил, сделал руками лично ей какой-то цветочек.
э, из, тех, из, из того, что было в клетке, и подарил ей, протянул этот цветочек. Это так ее тронуло, что она решила э, тоже сделать ему подарок.
Чи то від самого зоопарку, чи від зустрічі з мером, відвідувачі були у захваті від куточку для звірів у центрі столиці.
Гарні тварини, мені дуже подобається. Дуже все змінилося, все дуже мило, все дуже чисто, багато тварин. Класно, да? Нам подобається, особливо для дітей. Дуже чудовий майданчик.
Сезон відкрито, тварини чекають на відвідувачів, а сам зоопарк – на спонсорів. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
На цьому поки що все. Значно більше у вечірньому випуску. На все добре.